Реанімобіль, позашляховик і причіп-установку для безпілотних літальних апаратів передали шведські благодійники військовим, які нині обороняють Донеччину, розповів Бертіль Сьйостром, представник благодійної організації зі Швеції.
Ми привезли.
Каже, техніку передавали на Волині. З початку повномасштабної війни його колеги здійснили 40 поїздок в Україну.
Den här ambulansen.
Швидку допомогу передали з північної Швеції, одна з лікарень. Наша благодійна організація вже передавала Україні допомогу. Автомобіль швидкої допомоги обладнаний усім необхідним для надання невідкладної допомоги. Там є ноші, достатня кількість турнікетів, є спецодяг для медпрацівників, запчастини.
Nu är den på väg.
Ja,
Цей причіп спеціально сконструювали. У ньому є генератор, потужні акумулятори та сонячні батареї. Він використовується для роботи з дронами. Наша організація Power Up Ukraine має відношення до потужних генераторів, які ми перевозимо із початку листопада 2022 року в Україну. Спеціалізованої техніки потребує група спецпризначення, яка виконує завдання на передовій, каже військовий на позивний «Білорус».
Благодаря этой установке
Завдяки цій установці не потрібно оператору, його помічнику тягти купу батарей на собі, зарядних станцій. Все це робитиметься автоматично. Ця установка сама заряджається. Ми можемо піднімати дрони в будь-яку погоду із неї. У нас підвищується мобільність, ми можемо більше літати, тобто ми більше бачимо, і відповідно це зберігає більше людських життів.
сохраняет намного больше.
Техніку від шведських благодійників, каже військовий, відвезе на Донеччину. Петро Юровчик, Валерій Фетисов, Суспільне новини, Луцьк.